Вирішили зняти відеоогляд, як я буду пробувати чипси. Запечене яблуко з карамеллю. Запечене яблуко з карамеллю. Це лімітована версія, пише в Сільпо. Ніколи не пробував. Це буде вперше. Ну, запах ніби оцей, як він, пиріг. Ой, не пиріг, а як воно. Коротше, оці, як на весіллю давали такі, коротше, тортики, чи що це таке було? Чи бляха. Коротше, такі тортики давали з вишнями. Реально пахне вишнею, понюхай.
Ну, щось схоже.
Мені таке щось, типу, знаєш, якимось, не знаю, попробуємо. Щось не можу зрозуміти.
Солодке.
Воно яблуком взагалі не віддає.
Так. Чим?
Я взагалі не чую яблука. Я чую, що чіпсина, тобто чіпс, він, як він, жарений. Ну, типу, як воно є, смажене максимально.
Угу.
І покрите якоюсь ванількою чи що. Ну, не ванількою, а покрите оцею. От як раніше на весіллю, знаєш, оця така. Не торти, а як то казали?
Я не знаю.
То торти були вроді, чи що?
Напевно.
Ну, солодкі пироги, отакі, типа, мащені, типу.
А, ну.
Просто лежить, не знаю, тісто, біла херня, тісто, біла херня, тісто, біла херня.
Все, я поняла.
І воно з цим запахом. Воно з цим запахом.
Ну, але ж ці торти, вони ж різні бувають, з різними запахами.
Ну так, але оцей білий, такий, типа, з вишнею.
Зимова вишня?
Душевно творче.
<laughs>
Ну реально, дуже незвична хрінь. Максимально незвична хрінь. Я взагалі не розумію, якщо чесно. Ну, це точно буде тільки лімітований смак, тобто він не буде популярний, я впевнений в цьому. Типу, чисто для приколу, окей, але по факту ні.